Всім привіт! Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на день народження для дівчинки. Починаємо ми, як завжди, з зборки каркасу. У мене сьогодні буде круглий каркас. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Всім гарного перегляду! Вже зібрала каркас, у мене круглий каркас сьогодні. Зараз буду монтувати на нього плівочку. Отак у мене виглядає плівка. Зберігалась вона на тубусі. І сподіваюся, що монтаж буде швидкий. Ось такий вигляд має зараз плівка. Просто її зафіксувала тут в 4 місцях. Зараз буду ставити магнітики по всьому периметру. І потім буду її прогрівати і натягувати гарно на каркас. Зараз я плівочку закріпила на каркасі. Такий вона має вигляд. Закріпила її магнітами. У мене, до речі, її тут прямо впритик буду розтягувати. І буду це робити за допомогою будівельного фену. Фен прогріває плівку, вона стає такою еластичною, і плівочка далі натягується на каркас. На моєму каналі є дуже багато відео таких більш детальних, як це робити, як працювати з плівкою, які є особливості. Обов'язково подивіться. Ну, а я буду зараз прогрівати і все робити гарно. Плівку я практично розрівняла, зараз ще знизу треба пройти, там, де ніжки прогріти. Ну, єдиний спосіб зробити глянець – це гріти і тягнути плівку, для того, щоб розглажувались всі зморшки. Все, як завжди, я закріпила на магніти. Магніти у мене дуже класної якості. Хто пробував працювати з китайськими магнітами, ті знають, що практично після першого разу або після декількох використань вони просто розлітаються на дрібні частинки. З цими магнітиками такого не стається, бувають такі сколи де-інде, але магнітики цілі. Показую ті, що у мене в роботі, бачите, от такий максимальний це скол, який може бути, все решта ціле. Зараз дорівнюю ніжки і буду монтувати напис.
Зараз буду монтувати напис. Змонтувала напис. Зараз тут полістирол ще в захисній плівці. І такий вигляд має позаду. Зараз зніму захисну плівочку. Бачите, яка різниця? Змонтувала вже напис. Тут у мене золотий полістирол. Зараз буду збирати гірлянду. З цього боку гірлянду я майже зробила. Зараз я знизу поставила фігурку, подивлюся, як зробити краще. І буду робити з цього боку.
Вже підключила освітлення, розставила фігурки, і така у мене вийшла фотозона. Хочу нагадати, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркас, плівочку, магнітики, написи. Все це можна замовити у нас, написавши нам в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі.